Поганий настрій, суха шкіра, мозок гальмує. Якщо впізнала у себе хоча б два з цих симптомів, ти у дефіциті омега три. Поїхали розбиратися. Омега три – це не просто риб'ячий жир, це жирні кислоти, з яких складаються клітини мозку, серця, очей, шкіри. Без них е, твої клітини буквально висихають і старіють набагато швидше. Волосся та шкіра стають сухими, нігті ламаються, е, болять або хрустять суглоби, е, це запалення йде, настрій падає, відчуваєш тривожність, взагалі може бути без причин. Концентрація, пам'ять, швидкість мислення – все на мінімумі. Далі, очі швидко втомлюються, зір слабшає. Це все симптоми. Проблема в тому, що організм сам не виробляє омега три. Якщо ти не отримаєш її з їжею чи добавками, дефіцит росте щодня. І ти почуваєшся виснаженою, хоча аналізи часто показують, що в нормі. Додай омега три і вже за один-два місяці відчуєш зміни. Стане більше енергії, буде чиста шкіра, ясний розум і здорове серце.